Пасочку, надіюсь смачна, буде там родзинки всередині, цукати як І я навіть не знаю, що сказати. Можу підказати. Дякую. Ні, ти серйозно пішла в магазин і купила паску? Я думала, то жарт такий. І не одну у мене тут в пакеті В Мене ще є мама, в мене ще є брат. У мене ще є... Почекай свою інвентаризацію. Ти її за гроші купила? А є інший спосіб? Спрашиваю, скажи, скільки вона коштує? Ну дивись, це середня, вона коштує 65, а оці більші, ну ця коштує 120, це 110, а це 140, ще по 200 там є. Подуріли. А руки тобі для чого? Руки для чого. А почекай, я забула, щоб пакети з магазину носити. Взяла, замісила тісто, без всяких там добавок, без всяких там у того, у того всього. І тобі не на 5, тобі на 25 вистачить. Ну таке як хліб, знаєш. А витратити стільки грошей да просто, щоб воно було красиво. ну не вмієш ти добре до мене звернись. Я тобі з одного яйця і ложки борошна таких колобків наліплю. Та вмію все робити, але я працюю, в мене немає на то часу. Та й бажання, якщо чесно, також. Знаєш, я не здивуюсь, якщо з такими запросами твоїми через пару місяців ти будеш отам коло тебе стояти і гроші просити. І я отак пройду і не дам тобі, не дам або я казала. Що ти мелеш? І взагалі багато є людей. Лінивих людей. Багато є людей, які надають перевагу купленим Пасхам. У Боже, ніби ти прям хліб завжди сама печеш. До речі, чому ні? Бо того. Зараз ми заліто про твою залежність говоримо. Мою що? Ну, гроші, отак витрачати це ненормально. 60 гривень. От скажи мені, будь ласка, коли ти сама готуєш паски, в тебе прям з першого разу все виходить. Згадай, скільки продуктів ти викидаєш. Скільки? Знаєш, рахувати чужі гроші, то легше все, а ти своїми займаєшся. Ну, ти можеш просто по вулиці йти отак і розкидати, мені здається, буде те саме. Ти не відповіла на моє запитання. Слухай, а з чим ти ту паску? Бо в мене є кава, чай чорний є, я знаю, я ти любиш.